Будь ласка, зараз слово має народний депутат України Сергій Каплін.
Шановні співвітчизники, дорогі громадяни, вельмишановні представники засобів масової інформації! Сьогодні непересічний день в історії нашої держави. Я б його відзначив як один з ключових за останні 25 років. Більше скажу, цей день за вагою такий самий значущий, як перший і другий Майдан, як наша боротьба проти російської окупації. Тому що сьогодні кинуто виклик і почато деокупацію нашої країни від суддівської мафії. Я маю намір звернутися до Президента України, до політичних еліт нашої держави. На вас неймовірна відповідальність. Ми, народні депутати України, дали вам карти в руки для того, аби ви змінили ситуацію в країні, ситуацію з свавіллям, судовим свавіллям суддівських прихвостнів, суддівської мафії, яка знищує будь-яку надію українця на майбутнє, знищує повністю будь-які шанси і перспективу реформувати цю країну. У нас є у партії простих людей своя чітка позиція, що потрібно зробити, аби був завтрашній день в питаннях судочинства і побудови правової держави. Ні парламент, ні президент, ні Кабмін, ні будь-хто із політичних еліт ніколи не побудують чесної, прозорої, проукраїнської, пронародної суддівської гілки влади. Тільки український народ, єдине джерело влади, може збудувати нову гілку влади. І ми у своїй Конституції записали, у проєкті, який ми анонсували свого часу, саме український народ має обирати суддів. Адже ви запитаєте, а де ці судді? Де ці герої, такі самі, як Надія Савченко, в українській судовій системі? Я хочу вам представити одного з таких героїв, яка не злякалася суддівської гідри, яка тримає за горло тисячі суддів по всій країні, зокрема в Полтавській області. Я хочу вам представити людину, яка перший суддя, що прийшов у Генеральну прокуратуру і написав заяву на дії міського голови, в даному випадку міста Полтави, за те, що той намагався її залякати, за те, що той намагався їй дати хабар. Це перша, мабуть, суддя, яка відмовилася брати хабар у злочинця, за якого, на жаль, знову проголосували мої земляки. Точніше, знову було сфальшовано вибори. Олександра Мамая. Ми сьогодні разом звернемося до Генерального прокурора України Юрія Луценка.
Ви, Юрій Віталійович, як ніхто знаєте, до чого може призвести судочинство часів Януковича. Ви, як ніхто, знаєте, як через коліна ламає країну один суддя. Ви, як ніхто, знаєте, як суддя може зламати долю простої людини. І ми від вас, як ні від кого сьогодні, хочемо почути відповідь. Ви станете на сторону чесної єдиної судді в Україні чи ні? Ми вимагаємо зустрічі з вами. Ми вимагаємо зустрічі з керівництвом Національного антикорупційного бюро. Ми вимагаємо, щоб ви захистили єдиного чесного суддю в нашій державі. І я б, з вашого дозволу, хотів дати їй слово, щоб вона так само звернулася до українського політикуму, до українського президента, до українського генерального прокурора, до голови Верховної Ради. Давайте захищати таких чесних, простих людей. Їх дуже мало. У кожній галузі нашого життя є своя Надія Савченко. Я вам хочу представити Надію Савченко, Ларису Гольник суддівської системи. Прошу, Ларису.
Я суддя Октябрського районного суду міста Полтави. Коли мені надійшла пропозиція неправомірної вигоди, я звернулася до правоохоронних органів і була зафіксована дійсно злочинна діяльність. Але, на жаль, тривале слідство, воно досить тривало, довго, направила до суду тільки щодо посередника, а фактична особа, яка причетна і взагалі-то була організатором цього злочину, уникнула на даний час кримінальної відповідальності. І більш того, він став свідком по цій справі щодо посередника, який пропонував цю неправомірну вигоду. І зараз у мене є надія все ж таки звернутися до нового генпрокурора зі зверненням, щоб все ж таки принцип невідворотності покарання у нас запрацював. І всі причетні особи, а також неправдиві показання свідків, які давалися під час судового розгляду щодо посередника, також понесли відповідне покарання.
Шамота Олександр, депутат Полтавської міської ради, фракція партії простих людей. Я зараз хотів би звернутися до Генерального прокурора України Юрія Луценка. Юрій Віталійович, з приходом у Полтавську обласну прокуратуру Сергія Попова дивним чином змінились метаморфози в усіх справах, які стосуються Полтавського міського голови. Дивним чином дії Полтавського міського голови у справі намагання дачі хабаря судді Гольник змінили з підозрюваного на потерпілого, вірніше, з підозрюваного на свідка. Зараз вони намагаються взагалі перетворити цю справу з підозрюваного і свідка на потерпілого. Дивним чином змінились відношення слідчих прокуратури Полтавської області до розслідування справ, з яких бере участь безпосередньо міський голова. Я нагадаю, 10 липня минулого року міський голова на подвір'ї міської ради міста Полтави збив декілька людей. Цю справу минулого року незаконно закрила прокуратура Полтавської області, навіть не повідомивши постраждалих. Ми через суди відновили цю справу і зараз вимагаємо розслідування цієї справи також. Дивним чином зараз затягується справа стосовно корупціонера в лапках, колишнього директора комунального підприємства, безпосереднього ставленика міського голови Олександра Мамая Передерія. Процес затягується, прокуратура жодним чином не намагається впливати на цей процес. Тому я, як безпосередній свідок усіх цих процесів, як людина, яка безпосередньо брала участь у всіх цих справах, вимагаю від вас, Юрій Віталійович, зараз активізувати розслідування даних справ, повернути справи до Генеральної прокуратури, справу стосовно намагання дачі хабаря судді Гольник, притягнути до відповідальності, посадити на лаву підсудних Олександра Мамая як безпосередньо людина, яка пропонувала, безпосередньо відео опубліковане в інтернеті, яке бачила вся Україна, і судити вже безпосередньо міського голову, а не посередника і козла відпущення Дмитра Трихнова, колишнього заступника міського голови. Дякую.
Вельмишановний пане Президенте, шановний Генеральний прокурор, ми не зупинимося у нашій боротьбі відстояти справедливість і право судді захистити свої права, свої законні права, які надані їй Конституцією, її як судді, як громадянки. Ми звертаємося до вас з тим, щоб ви перший, як гарант Конституції, а другий, як гарант виконання законів України, захистили просту громадянку суддю Гольник, захистили від спруту мафії, гідри, яка засіла у Полтаві вже п'ятий рік п'є кров з простого полтавця. Що ще має відбутися? Які ще відео чи аудіодокази ви маєте почути чи побачити, щоб нарешті навести порядок в Полтавській області? Що ще повинен зробити прокурор Полтавської області Попов, щоб ви кадрово відреагували, щоб зняли з його посади? Що ще? Він повинен на шию одягти георгіївську стрічку, він повинен послати в прямому ефірі генерального прокурора. Скажіть мені, будь ласка, який ще злочин він має зробити, щоб ви прибрали цю паскуду, цю гниду у погонах прокурора з посади керівника обласної прокуратури? Скільки він ще буде знущатися із простих полтавців, з простих громадян? Ми вимагаємо від вас рішучості. Від цієї рішучості від вас у кожному районі, у кожному місті вимагає український народ. Ми можемо написати тисячі законів, ми можемо ці закони прийняти в Раді, але коли ви не будете діяти рішуче, безкомпромісно, нуль ціна цим законам. Вони ніколи не спрацюють, вони не змінять країну, життя простого українця. Дійте або йдіть з своїх посад. Слава Україні!